Вправа тисяча сто дванадцять. Спрости вираз і знайди його значення, якщо. Ну що ж, спочатку будемо спрощувати вираз. В першому завданні у нас ми бачимо вираз. Тут у нас є х, є додатні і від'ємні числа. Ну що ж, запишемо, що цей вираз буде дорівнювати. Отже, х спочатку напишемо доданок, потім додати. Ну і зараз запишемо всі додатні числа. Це буде одна ціла тринадцять сотих додати, так, чотири цілих сорок дві сотих. Так, додати. Ну а зараз запишемо суму всіх від'ємних чисел. У дужках буде тоді мінус дев'ять цілих шість десятих додати. І в дужках записуємо мінус одна ціла вісім десятих. І це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює х. Тоді додати. один плюс чотири це буде п'ять цілих. Тоді тринадцять сотих і сорок дві сотих це буде п'ятдесят п'ять сотих. Отже, п'ятдесят п'ять сотих додати. Ну що ж, обидва доданки в останніх дужках у нас від'ємні, то сума буде від'ємна. Записуємо мінус. Ну і в дужках записуємо суму модулів. Це буде модуль від мінус дев'ять цілих шість десятих, дев'ять цілих шість десятих додати. Модуль мінус одна ціла вісім десятих це буде одна ціла вісім десятих. І це дорівнює х додати п'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих. Так, додати. Записуємо в дужках мінус. Ну що ж, дев'ять плюс один це десять, а шість десятих плюс вісім десятих це буде одна ціла чотири десятих. Разом буде одинадцять цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, буде х додати. Бачимо, що модуль від'ємного числа більший за додатнє, то тоді сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус. І в дужках записуємо різницю модулів. Це буде одинадцять цілих чотири десятих відняти п'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює х додати. Ну і зараз в дужках записуємо мінус. Ну і треба знайти різницю. Давайте стовпчик тоді будемо віднімати. Отже, одинадцять цілих чотири десятих, одинадцять цілих чотири десятих відняти п'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих.
Що ж, дописуємо нуль, віднімаємо. Отже, нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо. Тоді десять мінус п'ять це буде п'ять. чотири забрали одиницю, це три. три мінус п'ять не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус п'ять це буде вісім. один забрати один це буде нуль. нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо. десять мінус п'ять це буде п'ять. Є. Ну що ж, один мінус один нуль, попереду не пишемо. Так, ну і записуємо, що в нас вийшло. Отже, мінус п'ять цілих вісімдесят п'ять сотих. Є. Ну що ж, ми спростили наш вираз. Ну і зараз потрібно знайти його значення, якщо х дорівнює п'ять. Ну що ж, записуємо то. Наш вираз. Тоді х додати, а в дужках записуємо мінус п'ять цілих вісімдесят п'ять сотих буде дорівнювати. Замість х пишемо п'ять, додати, а в дужках записуємо мінус п'ять цілих вісімдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде п'ять цілих вісімдесят п'ять сотих відняти модуль п'ять, це буде п'ять. Ну і це дорівнює мінус п'ять цілих вісімдесят п'ять сотих мінус п'ять, це буде нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, а якщо х дорівнює мінус одна ціла сім десятих, записуємо то наш вираз х додати мінус п'ять цілих вісімдесят п'ять сотих буде дорівнювати. Отже, замість х пишемо мінус одна ціла сім десятих, додати, записуємо мінус п'ять цілих вісімдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні, сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус, а зараз записуємо як сума модулів. Це буде одна ціла сім десятих додати п'ять цілих вісімдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус. Так, давайте додавати. Спочатку додамо сім десятих або сімдесят сотих. п'ять цілих вісімдесят п'ять сотих плюс сімдесят сотих це буде шість цілих п'ятдесят п'ять сотих. І ще одиниця, то разом буде сім цілих п'ятдесят п'ять сотих.
Є. Переходимо до другого завдання. Отже, потрібно спочатку спростити вираз. Ну що ж, запишемо тоді А додати. Ну і будемо тоді, спочатку у нас є одне додатнє число, і додамо тоді суму всіх від'ємних чисел. Отже, записуємо, що це дорівнює А додати. Додатнє число у нас чотири цілих тридцять одна сота. Додати. Ну і зараз записуємо суму всіх від'ємних чисел. Це мінус дві цілих сорок дві сотих. Додати. Мінус тоді одна ціла сімнадцять сотих. Додати. Записуємо мінус одна ціла вісімнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, переписуємо, буде А додати чотири цілих тридцять одну соту додати. Ну що ж, усі доданки у нас в дужках від'ємні, то сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус. Ну і в дужках запишемо як суму модулів. Спочатку запишемо дві цілих сорок дві сотих. Модуль від мінус дві цілих сорок дві сотих це буде дві цілих сорок дві сотих. Додати. Модуль спочатку візьмемо мінус одна ціла вісімнадцять сотих, це буде одна ціла вісімнадцять сотих. Ну і додамо, залишається модуль мінус одна ціла сімнадцять сотих, це буде одна ціла сімнадцять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде А додати чотири цілих тридцять одна сота, додати. Ну і залишається мінус. Давайте додавати всі додатки. два додати один, додати один, це буде чотири цілих. сорок дві сотих і вісімнадцять сотих це буде шістдесят сотих, плюс сімнадцять це буде сімдесят сім сотих. Є. І це дорівнює А додати. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо в дужках мінус. Ну і в дужках записуємо як різницю модулів. Модуль мінус чотири цілих сімдесят сім сотих це буде чотири цілих сімдесят сім сотих. Відняти. Модуль чотири цілих тридцять одна сота буде чотири цілих тридцять одна сота. Ну і це дорівнює А додати. Записуємо в дужках мінус. Ну а чотири цілих сімдесят сім сотих мінус чотири цілих тридцять одна сота, це ціла частина дорівнює нулю, а сімдесят сім мінус тридцять один це буде сорок шість. Отже, записуємо мінус нуль цілих сорок шість сотих.
сорок шість сотих. Є. Ну що ж, ми спростили вираз. Ну і зараз потрібно знайти його значення. Отже, записуємо тоді, якщо а дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих, записуємо то. Отже, записуємо а додати мінус нуль цілих сорок шість сотих. Це буде дорівнювати. Замість а пишемо мінус нуль цілих вісім десятих, додати, залишається мінус нуль цілих сорок шість сотих. І це дорівнює. Обидва доданки у нас від'ємні, сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус. Ну і в дужках записуємо як суму модулів. Це буде модуль від мінус нуль цілих вісім десятих буде нуль цілих вісім десятих, додати. Модуль від мінус нуль цілих сорок шість сотих буде нуль цілих сорок шість сотих. І це дорівнює мінус. Так, отже, вісім десятих плюс чотири десятих це буде одна ціла дві десятих. Ну і ще шість сотих записуємо. Отже, мінус буде одна ціла двадцять шість сотих. Є. Ну, а зараз знаходимо значення виразу, якщо а дорівнює нуль цілих сорок сім сотих. Записуємо то. Наш вираз а додати мінус нуль цілих сорок шість сотих буде дорівнювати. Замість а пишемо нуль цілих сорок сім сотих, додати, а в дужках записуємо мінус нуль цілих сорок шість сотих. І це дорівнює. Модуль додатнього числа у нас більший, то сума у нас буде додатня, плюс записувати не обов'язково, записуємо як різницю модулів. Буде нуль цілих сорок сім сотих відняти модуль мінус нуль цілих сорок шість сотих буде нуль цілих сорок шість сотих. І це дорівнює. Ну що ж, різниця у нас буде тоді нуль цілих сорок сім сотих мінус нуль цілих сорок шість сотих буде нуль цілих одна сота. Є. Ну що ж, знайшли ми значення виразу, переходимо до третього завдання. Отже, спочатку потрібно спростити значення виразу. У нас є х, додати y, ну і є два додатні доданки і один від'ємний, і два від'ємні навіть. Ну що ж, тоді групуємо. Спочатку записуємо, що сума в нас дорівнює х, додати y, додати. Ну а зараз записуємо суму додатніх чисел. Це буде п'ять цілих сорок дві сотих, додати. Е, так, одна ціла вісімнадцять сотих. Додати. Ну, а зараз записуємо суму від'ємних. Це буде мінус дві цілих сімнадцять сотих. Додати мінус дві цілих тридцять вісім сотих. Є. І це дорівнює. Переносимо.
Ну що ж, переписуємо x, додати y, додати п'ять цілих сорок дві сотих плюс одна ціла вісімнадцять сотих, п'ять плюс один це буде шість цілих сорок дві сотих і вісімнадцять сотих це буде шістдесят сотих або шість десятих. Отже, буде шість цілих шість десятих додати. Ну що ж, в других дужках обидва доданки у нас від'ємні, то сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус. Ну і в дужках записуємо суму модулів. Модуль мінус дві цілих сімнадцять сотих буде дві цілих сімнадцять сотих, додати. Модуль мінус дві цілих тридцять вісім сотих буде дві цілих тридцять вісім сотих. І це дорівнює. Отже, буде х, додати y, додати шість цілих шість десятих, додати. Ну і в дужках записуємо мінус. Знаходимо суму. два плюс два це буде чотири. Так, сімнадцять сотих і тридцять вісім сотих. сімнадцять плюс вісім це буде двадцять п'ять, плюс тридцять вісім це буде п'ятдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Буде х, додати y, додати. Ну що ж, зараз модуль додатнього числа у нас більший за модуль від'ємного числа, то сума у нас буде додатня. Записуємо як різницю модулів, тобто це буде шість цілих шість десятих відняти. Модуль мінус чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих буде чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих. І це дорівнює тоді х додати y, додати шість відняти чотири це буде дві цілих. Так? шість десятих це шістдесят сотих. шістдесят сотих мінус п'ятдесят п'ять сотих це буде п'ять сотих. Є? Ну що ж, ми спростили наш вираз, а зараз потрібно знайти його значення, якщо х дорівнює мінус одна ціла тринадцять сотих, а y дорівнює одна ціла дев'ятнадцять сотих. Ну що ж, записуємо то. Наша, е, наш вираз буде дорівнювати х, додати y, додати дві цілих п'ять сотих, і він буде дорівнювати, замість х пишемо мінус одна ціла тринадцять сотих, додати, записуємо замість y одна ціла дев'ятнадцять сотих, так, і додати, залишається дві цілих п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную додати тоді суму, бо це у нас два додатніх числа, їх просто додати, ось так позначимо дужками. Тобто записуємо, що це вийде мінус одна ціла тринадцять сотих, додати. Так, один плюс два це буде три цілих. Далі дев'ятнадцять сотих плюс п'ять сотих це буде двадцять чотири сотих.
І це дорівнює. Переносимо. Отже, бачимо, що модуль додатнього числа в нас більший за модуль від'ємного числа, то сума у нас буде додатня, плюс записувати не обов'язково. Записуємо зараз як різницю модулів. Це буде три цілих двадцять чотири сотих відняти. Модуль мінус одна ціла тринадцять сотих буде одна ціла тринадцять сотих. І це дорівнює. три мінус один це буде дві цілих, двадцять чотири сотих мінус тринадцять сотих це буде одинадцять сотих. дві цілих одинадцять сотих є. Ну що ж, ми знайшли значення виразу. Зараз можемо записати відповідь. Пишемо відповідь. Ну що ж, спрости вираз і знайди його значення. В першому завданні ми спростили вираз. У нас вийшло х додати мінус п'ять цілих вісімдесят п'ять сотих. Так, а значення нашого виразу вийшло мінус нуль цілих вісімдесят п'ять сотих і мінус сім цілих п'ятдесят п'ять сотих. Є. В другому завданні. Отже, ми спростили вираз, вийшло а додати мінус нуль цілих сорок шість сотих. Значення нашого виразу мінус одна ціла двадцять шість сотих і нуль цілих одна сота. Є. Ну і в третьому завданні. Спрости вираз ми спростили. У нас вийшло х, додати y, додати дві цілих п'ять сотих. Ну і обчислити значення виразу ми обчислили. У нас вийшло дві цілих одинадцять сотих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та групування раціональних чисел. На цьому вправу завершено.